Розглянемо приклад створення кнопок дій в мобільній версії Canva. Заходимо в Canva або на сайт. Якщо ви вже працювали попередньо і більше не заходили в Canva, у вас одразу може бути відкрита презентація, з якою ви працювали. Я обираю презентацію, яка мені потрібна. На другому слайді в мене вже є гіперпосилання, які ми створювали на попередньому уроці. Так, ось мій другий слайд. Я розміщу на третьому слайді кнопку у вигляді будиночка. Для цього в мене зараз виділений третій слайд. Я клацаю в вільному місці на сірому фоні. З'являється внизу панель інструментів. Серед елементів я обираю, наприклад, будинок. Пропишу в пошуку кнопка додому. Так, ще раз. У мене є будиночок. Наприклад, ось такий розташую. Він в мене розташовується на моєму третьому слайді. Розташовую його в потрібному місці. Так. Коли він в мене виділений, є три крапочки з меню, знаходимо посилання і перехід здійснюємо на другий слайд. Готово. Такі будиночки мені треба розмістити ще на слайді п'ять і на слайді сім, наприклад. Я виділяю, копіюю, переходжу, наприклад, на слайд сім, клацаю на ньому на три кнопочки, на три крапочки вставити. Далі на п'ятому слайді так само ставлю. Так, мабуть, все. І тепер в режимі показу я перевірю, як працюють в мене ці кнопки з будинком. Натискаю на кнопочку з будинком, переходжу на другий слайд. Переходжу на історію держави. Наступний слайд, сучасна історія держави. Знов є можливість перейти на другий слайд. І всі кнопочки з виглядом будиночку, вони всі будуть знаходитись в одному місці на кожному слайді, де я їх розмістила. Отже, таким чином ми створили кнопки дій в презентації в мобільній версії Canva.